Вітаю вас на своєму каналі Рецензія Ліфлянчика. Я є дуже великим шанувальником книжок. Інколи буває так, що я уходжу в літературний запій і читаю по одній, дві, три книжки на місяць. Дуже багато хочеться стосовно них сказати, однак не завжди вдається знайти однодумців з приводу цього. Я почав писати е, дописи просто стосовно тих книг, які я прочитав і які мені сподобались у своїх соціальних мережах, у Фейсбуці, Інстаграмі тощо. А, однак це було несистемно і, е, в принципі, не стосувалось теми моїх е, соціальних мереж, оскільки я є адвокатом і там більше йде про адвокатську експертизу. Тож я вирішив створити канал YouTube, на якому я буду розповідати про ті книжки, які мені сподобались чи не сподобались, і давати свою доволі аматорську, любительську е, рецензії на дані книжки. Дуже сподіваюся, що ця тема вам зайде, вона стане корисною і, наприклад, перед тим, як щось прочитати, ви будете заходити, заходити на мій канал та радитись, так би мовити, зі мною і дивитись рецензії на ті книжки, які ви, з якими ви збираєтесь ознайомитись. І сьогоднішній е, випуск я хочу присвятити книжці е, Шарми е, «Монах, який е, продав свій Феррарі». Це був доволі популярним бестселером, і він є бестселером і на сьогоднішній день. Дуже багато книжок цього автора продаються. Він є дуже популярним і він є коучером, мотиватором, він є людиною, яка постійно виступає на сцені, постійно працює з там, людьми, з топами і мотивує їх на те, щоб вони створювали і створювали щось нове в бізнесі, в своєму особистому житті, допомагає знайти свій шлях людям тощо. На початку він був адвокатом, він розпочинав як юрист, як адвокат, однак потім, як він каже, він зрозумів, що ця робота не приносить йому взагалі нічого в житті, від неї він відчуває лише пустоту у серці, а відтак він з неї пішов. І якщо ви ознайомитесь з романом «Монах, який продав Феррарі», то ви знайдете певні паралелі з автором, тому що герой цього роману, якщо можна його так назвати, він також адвокат і він також прийняв рішення піти з адвокатури. А чому, так би мовити, роман? Тому що людина у доволі своїй специфічній формі намагається донести нам свою думку про те, що матеріальний світ, він в принципі є не дуже важливим, і ми повинні замислюватись саме про те, ким ми є, про нашу душу, про наш комфорт і про свій шлях, для якого ми були створені.
Однак він це робить у е, літературному жанрі, у вигляді роману, хоча він не є професійним письменником, він не, ніколи не писав якихось літературних шедеврів, тож роман вийшов доволі примітивним. Хоча свою думку в ньому він доніс доволі чітко. А, про що ж даний роман? Даний роман, якщо е, дуже стисло, про те, як е, дуже успішний адвокат, будучи в середньому віці, е, е, заробив дуже багато коштів, купив собі і Феррарі в тому числі, крім цього, там є в нього нерухомість, є великі банківські рахунки тощо. І він веде доволі праздний спосіб життя, має надмірну вагу, має проблеми зі здоров'ям і е, абсолютно за цим не слідкує. Нічого його в житті не цікавить, крім його роботи, крім грошей. А, і відтак в один момент йому становиться погано, і він потрапляє до реанімації. Після цієї реанімації він вирішає, що треба змінювати життя, і їде е, до Тібету. Далі розвиваються події, не буду пересказувати вам е, книжку та спойлерити, однак він дійсно продає свій Феррарі. І красною е, рискою проходить через цей роман е, думка про те, що всі його, е, все його майно, його е, Феррарі, його нерухомість, його рахунки, вони йому не вартували нічого, тому що він майже е, не помер, заробляючи це, і в той момент, коли він майже не помер, він зрозумів, що йому це не потрібно. Однак від себе додам, що саме мені не сподобалось в цій книжці. Не сподобалось те, що, в принципі, її можна невірно зрозуміти. Невірно зрозуміти в тому плані, що нам немає необхідності прямувати, наприклад, до якихось накопичення коштів, до успіху у своїй роботі, до купівлі того ж самого Феррарі, якихось розкішних речей, а треба відразу займатися безпосередньо своїми духовними питаннями. Однак для того, щоб дійти до духовних питань, ми ж всі прекрасно розуміємо, треба пройти певні ступені в матеріальному світі. І для того, щоб продати Феррарі, треба її спочатку купити. І крім того, для того, щоб, наприклад, більшості з тих, хто зараз дивиться це відео, просто так все кинути і після реанімації поїхати до Тібету, а, треба мати якісь кошти, бо ми просто би померли би там з голоду і не добрались би ні до яких монахів. А відтак нам знову ж таки треба продати Феррарі. А для того, щоб його подати, продати, його треба купити. Таким чином, я би трішки критично віднісся би до тієї прямої думки, яку хотів сказати автор, та е, сприйняв би її як е, керівництво для дії тій людині, яка на сьогоднішній день вже в своєму житті чогось досягла і просто вважає, що вона знаходиться десь не там, де вона хоче бути. Наприклад, це почалася якась зона росту, людині потрібно рости, однак вона заклякла на місці і не може зрозуміти, куди їй йти. Або для тієї людини, яка знаходиться у вічній гонитві за чимось, там, за кар'єрою, грошима чи чимось іще, і не може в цій гонитві подивитись навіть в небо та зрозуміти, що їй потрібно. Ця книжка може допомогти вам е, зупинитись і е, озирнутись навкруги, і подумати трішечки над тим, ким же ви є насправді, ким ви хотіли стати, і чи стали ви тим, ким хотіли, і що треба зробити, щоб все ж таки рухатись саме своїм шляхом. Автор зазначив, що його улюблена книжка – це «Алхімік» Пауло Коелі. Зазначив це він не в своїй книжці, зазначено це безпосередньо на Вікіпедії, на якій я пошукав інформацію про нього. Ну, враховуючи, що цей роман про алхіміка саме про те, що треба обирати свій шлях і, і плити за течією, йти по вітру і робити це все те, що вам підказує робити Всесвіт чи Бог, в принципі, перенесена і в цю книгу, однак в доволі е, якомусь такому е, примітивному способі. Хоча і назвати дуже складною роботу Пауло Коелі також неможливо, хоча думка е, в ній доволі прикольна і доволі розумна. Що ще я хотів би сказати про цього автора? Я хотів сказати про те, що даний автор, він не був і не став успішним в будь-якій звичній для нас професії. Тобто, спробувавши, наприклад, адвокатуру, він не зміг досягти в ній успіху. Більше він нічого не, не пробував, він відразу почав вчити. Вчити людей, як треба жити, як треба будувати свій, своє життя, свій бізнес, і став коучером, не дивлячись на те, що він ніколи не практикував те, що він радить. Тож, знову ж таки, читаючи цю книжку, розумійте, що з вами спілкується людина, коучер, яка по своїй суті, в принципі, більш психолог, ніж бізнесмен чи адвокат. А відтак її думка може бути не зовсім вірна, і вам необхідно її якось переварити і пережувати по-своєму. Ну, а крім цього, від себе я би рекомендував е- прочитати обов'язково цю книгу. Я рекомендую її до читання, однак не зупинятись на темі саморозвитку, не зупинятись на темі е, пошуку свого шляху, свого життя, тому що є дуже багато інших книжок і робіт, які є більш глибокі і більш скажімо так, конкретні, які б вказували безпосередньо на те, що вам необхідно робити для того, щоб все ж таки знайти свій шлях, знайти своє призначення та знайти спосіб добратись до тієї цілі, яку ви перед собою потім поставите. Тому, знову ж таки, повторюсь, рекомендую до читання, однак не зупиняйтесь. Я на своєму каналі буду ще розповідати про книжки, схожі на цю, або на книжки на таку ж саму тему, де я буду або рекомендувати, або не рекомендувати до читання. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, обов'язково ставте собі колокольчик для того, щоб вам приходили повідомлення про е, якісь поновлення на моєму каналі. Ну і підписуйся на всі мої соціальні мережі. Мене звати Станіслав Ліфлянчик, саме так ти можеш мене знайти всюди.